Аромат видає просто неймовірний. Подивіться, що ви бачите. Це скарб. <laughs> Це скарб для ловлі коропа, амура. Ось такі вафтерси. Вафтерси просто розрив. Це розчинний вафтерс, який при цьому всьому виділяє флюорорідину. У нас всього шість смаків, вже два діаметри, є, зараз додається дванадцятий ще, це десяточка. Ось такі вафтерси. От я вже зробив їх. Вони нейтральної плавучості при цьому. Дивіться, кидаємо у воду. Тобто, бачите, зараз краще якось. От, наш баланс, що і вафтерс в нейтралі. Тобто він припіднятий. Він не просто лежить на дні, він припіднятий. І він зараз почне розчинятись, при цьому всьому виділяти флюорорідину. І кидаємо ось такий. Цей вже трішки розчинявся. І от подивіться, одразу починає працювати. От цей вже виділяє флюорорідину. Одразу ж. І зараз почнуть розчинятись, то я вам покажу, як це виглядає. О, вже починає. І от як бачите, вони вже починають одразу ж працювати. Бачите, розчиняється і як гейзером он, воно вспливає все, виділяється. О, воно поверху вже плаває. І бачите, один е, виділяє флюорорідину червону, а другий зелену. Ось так це працює. От, і воно це все гейзером спливає, бачите, постійно, на постійній основі, тобто воно пахне, аромат видає просто неймовірний. І постійно працює, працює, працює цей болік і зводить рибку з ума. Тому можете замовляти на нашому сайті, як посилання на наш сайт в описі профілю. Переходьте на наш сайт Дім рибака та робіть замовлення. Коштує одна баночка така сто п'ятдесят п'ять гривень. Запам'ятайте. Багато. Їх там дуже багато в баночці, тобто вам вистачить не на одну рибалку.